Да, доброго дня, шановні, запрошені. Сьогодні ми запросили вас взяти участь в проведенні круглого столу на тему протидія корупції, формування негативного ставлення громадян до проявів корупції та залучення громадськості до участі в антикорупційній діяльності. З вашого дозволу, да, я буду вже вести даний круглий стіл. Дана тема є актуальною та складною, саме тому для її обговорення запрошені представники правоохоронних органів Служби безпеки, податкової інспекції, міської та районної влади, представників громадськості. Ну, перше, хочу почати круглий стіл за те, що ми зробили на протязі цих 2 місяців. Значить, нами, працівниками Білоцерківської МВ на постійній основі здійснюються та вживаються заходи, спрямовані на виявлення корупційних правопорушень, які передбачені адміністративним та кримінальним кодексом України, та виявлення правопорушень у сфері службової діяльності, документування факту вимагання та отримання неправомірної винагороди посадовцями. За один місяць нами було, до нас надійшло 58 звернень від громадян, від громадських організацій, від організацій, також від міської та районної адміністрацій. По даному факту у нас є зловживання, де ми зараз проводимо розслідування кримінальному правопорушенню, це де у нас збитки нанесені державі до одного, де збитки понад 1 мільйон гривень. Це справа по державному реєстратору відділу державної реєстраційної Білоцерківської, реєстратор Білоцерківської міської ради. Зараз також у нас зареєстроване провадження, де проводиться перевірка по вчиненню взятків та хабарів службовими особами. Далі я вже не буду поширюватися ким, тому що йдуть зараз там оперативні заходи проводяться працівниками міліції спільно із працівниками служби СБУ по місту Біла Церква.
Боротьба з корупцією на сьогоднішній день досить актуальне питання і досить складне. В першу чергу складність його полягає в тому, що, можливо, десь в чомусь недосконале законодавство, десь несвідомість наших громадян, які, на мій погляд, їм простіше вирішити це питання незаконним шляхом, але отримаючи той самий результат, який би вони отримали б, якби це все вирішували в правовому полі. На сьогоднішній день, якби, функції прокуратури, що стосуються боротьби з корупцією, більше зведені до координації. Відповідно, була в листопаді минулого року, 2014 року, була проведена координаційна нарада керівників правоохоронних органів міста Біла Церква, де в тому числі обговорювалися питання про протидію боротьби з корупцією. На цій нараді було розроблено комплекс заходів певних, які на сьогоднішній день виконуються, тому якби давати якусь оцінку про них ще буде недоцільно, оскільки є певні їхні терміни виконання, які ще на сьогоднішній день не вичерпані. Вже по їх завершенню тоді вже можна буде дати якусь оцінку тому, що наскільки досягнуто було певних зрушень чи Позитив якийсь був в цьому чи не було. Взагалі, на сьогоднішній день прокуратура міста <clears throat> здійснює процесуальне керівництво в 5 кримінальних провадженнях, що стосуються саме злочинів, які вчинені, корупційних злочинів. Одне кримінальне провадження сьогоднішній день направлено до суду, і якби здійснюється судовий його розгляд.
Що таке корупція? Недосконале законодавство, яке <clears throat> надає бюрократу, або навіть не так скажемо, бюрократу, чиновнику, дуже багато прав. Давати дозвіл, не давати, швидко це буде чи повільно. Взагалі вплив повний на ситуацію. Друга негативна сторона цієї справи та, що <clears throat> чиновник не несе практично ніякої відповідальності за свою бездіяльність, за своє відношення, ну скажімо так, халатне до своєї роботи. Якщо взяти пересічного громадянина, повна відповідальність за свої дії, кримінальна, цивільна, все розглянуто. А от якщо чиновник, назвемо так, зробив неправомірні дії, внаслідок чого завалився бізнес, внаслідок чого людина втратила здоров'я, внаслідок чого не виконані, ну, засади самі життя людини, відповідальності ніякої. Вибачаюсь, але це те, що повинно наразі стати головним. Це все-таки відповідальність чиновника.
Служба безпеки України здійснює свою діяльність в межах визначених законодавством, саме Законом України про Службу безпеки України, Законом України про організаційно-правові основи боротьби з організованою злочинністю, а також Законом України про засади запобігання та протидії корупції. Протягом 2014 року Білоцерківським міжрайвідділом Служби безпеки України в місті Києві та Київській області було виявлено 6 правопорушень, передбачених, відповідальність за які передбачена Законом України про засади запобігання та протидії корупції. Отримані зібрані матеріали були скеровані до прокуратури Київської області для прийняття відповідних рішень. Крім того, Білоцерківським міжрайвідділом Головного управління Служби безпеки України в місті Києві та Київській області здійснюються заходи, спрямовані на боротьбу з отриманням неправомірної вигоди, те, що вже Сергій Володимирович сьогодні говорив. Ну, з проблемних питань боротьби з корупцією можна зазначити, це те, що, скажімо так, недосконалість нашого законодавства. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що значить, із вступом попереднього закону, який на сьогоднішній день втрачає чинність, не було визначено чітко по деяким статтям, які були передбачені законом про засади запобігання і про Засади запобігання протидії корупції. Кримінальним кодексом України про адмінправопорушення не було визначено чіткої відповідальності. Ну, будемо надіятися, що зміни до даного законодавства будуть внесені, і новий закон, який вступить в силу в квітні місяці, скажімо так, буде прописаний більш конкретно і цілеспрямовано.
Дійсно необхідно більш плідно працювати у даному напрямку. Я говорю конкретно не про правоохоронні органи, а зокрема про органи місцевого самоврядування. Що зараз відбувається, проходять наради із працівниками органів місцевого самоврядування, звертається увагу на недопустимість такого ганебного явища, як прояви корупції в органах. І відповідно, скажімо так, досить таки потужно, я вважаю, в цьому напрямку законодавство дало нам карт-бланш для того, щоб ми створили центр надання адмінпослуг, куди можуть звертатися і прості громадяни, і підприємці. Даний центр, він працює за принципом єдиного офісу, єдиного вікна, коли люди можуть приходити, здавати документи і в визначений законодавством термін можуть отримати дозвільні документи або інші документи, які передбачені законодавством. Тому я вважаю, що у даному напрямку ми працюємо досить таки плідно. Дуже багато звернень від громадян, підприємців надходять до даного центру, але в будь-якому випадку я повністю погоджую, для того, щоб більш ефективно цей центр працював, необхідно матеріально-технічне забезпечення. Тому що таке поняття, як єдині реєстри, і таке поняття, як можна, щоб ставати електронну чергу для того, щоб робити документи через інтернет, відповідно, необхідні певні фінансові ресурси і необхідна певна підтримка зі сторони держави.
Що треба людині? От йому треба отримати ту чи іншу там дозвіл, бумагу, якісь льготи. І він прекрасно розуміє, що якщо він зараз прийде, і то йому намагає, що дати йому там 1000, яке питання, 200, 300 гривень. Якщо він прийде і принципово буде поступати, піде в міліцію, поки не прийде час, того чиновника знімуть чи накажуть, він затратить час. І просто замітивши, скільки йому треба обійти, зробити, подумав, що це все, він подумав, та мені проще дати це 500 гривень чи 1000 гривень, чи мені ходити далі по міліції по цьому. От що ми говоримо, це зараз було питання, що в нас проблема дійсно в діючому законодавстві. Тому що дане питання должно вирішуватися однозначно. На протязі, я так рахую, години або суток. Коли в нас буде ця можливість, тоді я буду тут сидіти з гордим видом, а не так розказувати, що ми щось робимо, що ми працюємо, боремося, а на самому шляху це все одиниці, і те, що ми зробили, ну, грубо говоря, та нічого ми не зробили. Ми питаємося, робимо, я це визнаю, ми боремося, ми робимо, порушуємо, направляємо матеріали. Ведь ми теж я не можу скласти протокол, я тільки збираю матеріал, направляю на УБОЗ. УБОЗ зараз розформували. Зараз УБОЗа немає, заступає. Які далі дії? І тут, виходить, збирає матеріали, а результату в кінці кінці немає, всі махнули, міліція нічого не хотіла працювати, опять міліція винувата, і люди, в принципі, то праві, якщо розібратися, що зробили. Ну, це одна сторона. Друга сторона, що треба звертатися, ми будемо робити.